Доброго дня, друзі! Це демо-відео на дуже крутий персоналізований інтерактив, який називається Альтер Его. Це інтерактив, який краще за все підійде на ювілей, але при бажанні я навіть розповім, як його можна адаптувати під весілля чи корпоративний захід. Як це зробити? Зараз одразу це все скажу. Дивіться, під весілля просто, ви зараз зрозумієте далі, що я маю на увазі. Під весілля ви просто робите опитування про молодят, а не про одну людину. А на корпоративний захід ви можете на п'ять країн, які будуть у цій презентації, у цьому інтерактиві, ви можете обирати під кожну країну одного зі співробітників, важливих, напевно, співробітників компанії. Тобто це може бути під першу країну директор, під другу країну це може бути там бухгалтер, під третю це може бути ейч ар, чи щось таке. А тепер до суті. Дивіться, Альтер Его – це інтерактив, персоналізований інтерактив, як я сказав. Та ви на вашому заході говорите про те, що зараз всі знають цих людей, будь то ювіляр, молодята чи співробітники компанії, ось тими, які вони є. Вони пройшли свій життєвий путь та зараз знаходяться там, де повинні бути. Але е, ми з гостями заздалегідь пофантазували, е, ким би ви були, якщо б ви, наприклад, народилися в іншій країні, або, наприклад, у вас, ну, було б таке альтер-его. І ось це альтер-его ми для вас е, разом з гостями створили заздалегідь у чаті WhatsApp. Тобто для цього так потрібен буде чат WhatsApp, зараз все розповім. Та ось це альтер-его, яке е, ви разом з гостями створили, ювіляр або молодята, або співробітники компанії, за яких, про яких я казав раніше, вони повинні його для гостей реалізувати, скажімо так. Дивіться, коли ви переходите на гральне поле, поле, ви бачите п'ять країн. Заздалегідь при підготовці до вашого івенту ви е, створюєте чат WhatsApp, в якому повинні бути тільки гості. Тобто е, ювіляра там не повинно бути, молодят, або, якщо це корпоративний захід, тих людей, для яких буде створюватись ось це альтер-его. Всі ми розуміємо, що робити ставку на креатив від гостей – це провальна ідея. Тому у вас в документі, який йде в пакеті з цим інтерактивом, буде готове опитування під кожну країну. Як це виглядає? На вашому заході ви запрошуєте, ну, будемо розмовляти про ювіляра, про ювілей, ви запрошуєте ювіляра на сцену, розповідаєте йому про ось це все, що ви створили альтер-его, що він ось такий молодець, але якщо б, давайте пофантазуємо, що якщо б він народився, наприклад, в іншій країні, Та його життя б склалося по-іншому. І ось ми з гостями пофантазували, як це могло б бути. І коли ви обираєте першу країну, дивіться, ви натискаєте на країну, натискаєте вправо. Ну, зараз я буду вам всі чотири плашки я вам покажу. По кожній країні буде чотири питання. Як могли б звати іменинника, чим він займається, який він та танцювальна фішка. Це ми зробили для того, щоб ви могли це редагувати та розуміти, куди що вписувати. Тобто, в WhatsApp ви все це розповідаєте гостям та кидаєте туди просто голосування. Тобто, якщо б наш ювіляр народився в Іспанії, як його могли б звати? Та опитування, там в документі є там чотири на вибір а, імені. Чим він міг би займатися? Чотири на вибір професії. Який він? Чотири на вибір, на вибір пункти. Та яка його танцювальна фішка? І гості просто голосують, їм не треба нічого писати для вас. Та потім ви обираєте ті варіанти, які обрали е, гості, той варіант, за який найбільше е, проголосували, та вписуєте його в презентацію. Тобто це може бути, я б могли б його звати Педро, чим він займається, він Тореодор, який він, він е, ну, не знаю, веселий. Та танцювальна фішка – це швидкі ноги, наприклад, наприклад. І тобто ось це він все, ось в цьому образі повинен вам показати, реалізувати це альтер-его в танці. Ось тут ви бачите play, stop та ось таку кнопку, щоб повернутися на ігрове поле. Ви натискаєте на play та починає грати іспанська музика. І ось під е, цю музику ювіляр повинен вам це альтер-его розкрити, максимально розкрити. Тобто це така е, фішка для нього, про яку він не знатиме. І якщо ви розумієте, що ваш ювіляр, в принципі, на це згоден, то тоді це можна реалізовувати, тому що працює це дуже добре, коли є така, е, знаєте, коли на заході не тільки гості приймають участь, а ще і е, основні діючі особи, так, будь то ювіляр, будь то молодята чи о, топ-менеджмент компанії, для якої ви працюєте. Він потанцював, повертаємося, країна зникає, та ми йдемо далі. Тобто, якщо це ювіляр, ми всі п'ять країн, п'ять країн, так, розкриваємо. Якщо це молодята, також п'ять країн. А якщо, якщо це корпоративний захід, то перша країна може бути для директора, друга, друга там для ейч ар і так далі. Тобто принцип тут о, він однаковий. Ви бачите ось. І коли ви там натискаєте на країну, ви... Так, що в нас було по Мексиці? Як могли б звати, та ваші гості вирішили, що вас будуть звати там е, Ісмайло. Натискаєте, та плашка з'являється з е, ім'ям. Потім, чим би ви займалися, ваші, ваші гості вирішили, що ось цим. Хоп, воно з'являється. У режимі редагування це все дуже просто е, редагується. Потім, е, який ви? Ось так, та ваша танцювальна фішка. Добре, добре. Образ є. Поїхали.
Та в танці він це все, чи вони, е, реалізовують. Ось такий дуже класний персоналізований е, інтерактив, який дає вам можливість зробити таку, як я це називаю, обратку від ювіляра для гостей. Дуже фаново, та гості відчувають, е, відчувають те, що вони це створили, що це не тільки ваша ідея, що вони приймали в її реалізації участь, тому це, ну, факт на сто відсотків, що це буде дуже цікаво та дуже круто. Користуйтесь, друзі, ось такий е, інтерактив Альтер Его.